До Тростянецької громади прибув воєнний автомобіль, який буде передано на прикордонний загін у Сумській області. Такі автомобілі потрібні для швидкого реагування. Дальність камери, що є у авто, близько 5 кілометрів. Вона обладнана 32-кратним зумом, що дає змогу отримувати більш точні дані про події, які відбуваються поблизу кордону.
Ми займаємося IT-напрямком, це системи відеонагляду, забезпечення. Працюємо по Полтавській, Сумській, Харківській і Донецькій області на даний час. Монтуємо такі мобільні комплекси, це передвіжні мобільні комплекси, щит «Фантом», це на базі пікапа проєкт «Щит». І ми спільно з Юрієм Анатолійовичем цей проєкт реалізовували ще з самого початку. Це вишка, камера обладнана, повністю обладнана всією системою, тобто ми можемо спостерігати і навколо з висоти 9 метрів, і крім того, тут під'єднано до мережі інтернет. Ми бачимо звідси весь наш проект. Це 80 камер, це командний пункт управління. Да. Тобто ми звідси бачимо всі наші камери, які спостерігають зараз за територією державного кордону. Да. Тобто це такий командний пункт управління, який дає можливість контролювати, приїхати, подивитися. Камера має 32-кратний зум, 4-мегапіксельна. При нормальних умовах ми можемо все бачити до, покажи зараз зум, зроби, там, до 8 кілометрів можемо бачити все, що знаходиться там поруч. Тобто приїхали, розложилися на яку висоту зручно, за деревами і все дивимося, спостерігаємо, даємо інформацію, координати і таке інше.
Авто оснащено автономною системою живлення, що дає змогу працювати близько 2 днів без підзарядки.
На даний час уже 5 працює на передовій, але це мікроавтобус, це перший, це пікапи із мобільними вишками. А взагалі реалізовано багато камер спостереження на мобільних прицепах.
Надалі плануєте розвивати?
Звичайно, плануємо, і ми цей проект плануємо представляти в Києві, офіційно передавати на Держприкордонслужбу, звичайно.
До слова, голова Тростянецької громади Юрій Бова є співзасновником даного проекту. Саме завдяки йому це авто прибуло з Німеччини. Надалі ж цей проект буде розвиватися та вдосконалюватися. Євгенія Железна, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.